Мене часто запитують, як виглядає процес оновлення прикрас. Коли ми домовилися все, і я отримала посилку, я собі її ставлю в чергу. Саме посилку ставлю в чергу, бо іноді пишуть мені: поставте мене в чергу на оновлення, а коли вони пришлють, я ж не знаю. Тому посилка в черзі. І коли я її ні не відкриваю, нічого з нею не роблю до того моменту, поки до неї не дійде черга. Як до неї дійде черга, я зв'язуюся з власницею цих скарбів, ми обговорюємо деталі і починається оновлення прикрас. Так що посилка в черзі. І обов'язково потрібно мені повідомити, що посилка відправлена, щоб я могла ідентифікувати. От я собі роблю поміточку, і я зараз позначку приклеюю до посилки, щоб я знала, де шукати власницю, на якому ресурсі, де ми переписувалися. Тому що іноді буває, ми переписуємося, проходить місяць, два, три, і власниця відправляє, а я знайти не можу. Тому, будь ласка, перед тим, як відправляєте посилочку, мені обов'язково дайте знати, що ви посилку відправили. Я собі роблю помітку, що посилка в дорозі, і коли я отримаю посилку, я цю помітку приклеюю на посилку, щоб я знала, на якому ресурсі ми будемо спілкуватися. Отакий ще нюанс для організації, раз я вже зняла це відео. Всім гарного дня!